Перебої з електрикою не тільки стрес для людей, а справжнє випробування для побутової техніки. Перепади напруги значно зменшують термін їхньої служби.
Там 180 вольт – це вже небезпечно, до прикладу, для компресорних приладів, це тобто ті самі холодильники, морозильні камери, ті самі можуть бути навіть кондиціонери, тобто ну, там, де є компресор. Повишена напруга зазвичай це більше страдає така от мілка техніка.
Наразі більшість електроприладів має вбудований захист від перебоїв з електрикою. Однак, аби точно їх уберегти, краще використовувати стабілізатори напруги. Продавці кажуть, попит на них зараз не надто високий, бо більшість людей просто не знає про їхні переваги.
Він працює далі. Техніка буде у вас захищена, вона на слабшій. Все залежить від їхньої потужності. Є слабші, є потужніші. Для домашніх умовах ми рекомендуємо від 1 кВт і вище, щоб захистити. Є на одну, на дві розетки, на більше розеток. Дві розетки можуть бути, два роз'єма на розетку можуть бути з стабілізацією, дві можуть бути без стабілізації.
Ціна такого приладу стартує від 1000 гривень. Трішки дешевша альтернатива – реле напруги, яке також підходить як для великогабаритної техніки, так і для дрібної. Найпростіші можна придбати і за 300 гривень.
Мікрохвильовки. Вони тут чуть-чуть мають другий принцип роботи, вони відсікають перепад. Коли стабілізатор там стабілізує, більше захищає, вони реле напруги теж захищає, але він рахується як відсікач. Тобто вони йдуть на 10 ампер, на 16 ампер.
Якщо купити такий прилад немає можливості, варто не забувати вимикати з розетки техніку, якою у цей час не користуєтеся. Відключити усі електроприлади варто й у тому разі, якщо світла немає тривалий термін – кілька годин.
Рекомендую все ж таки прибори витягувати з розеток, тому що перший запуск не завжди може бути адекватний в плані, що може бути якісь певні скачки. Ну, за це вам ніхто нічого не гарантує.
Найголовніше питання – холодильник, адже якщо електрики не буде довгий час, продукти в ньому можуть зіпсуватися. За зачиненими дверцятами прохолода зберігатиметься до 4 годин, в морозилці – до 48.
То переживати, що світло пропало на 4 години, ваша улюблена риба в холодильнику розморозиться, не варто. Він ще простоїть, вам простоїть запросто до вечора. Вот. Але все ж таки не забувайте потім, якщо ви вже виключили, не забувайте його назад включити.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.